Я зайшла в магазин за пензлем і зависла на 20 хвилин. Їх сотні, як вибрати? Я працюю з акриловими фарбами і одразу скажу, натуральний ворс не підходить. Синтетика – ось що треба для акрилу. Не вбирає вологу, тримає форму, витримує навантаження. Довгий тонкий пензлик. А це мій пензлик для ідеальних ліній. А цей пензлик універсальний, завжди зі мною, малюю ним майже все. Не купуйте великий набір. Я користуюся трьома пензликами і цього більше, ніж достатньо. А чим малювати шерсть, розкажу в наступному відео. Також покажу, на чому краще малювати акрилом. Підтримайте мене, ставте лайк.